Первоцвіти – це не просто красиві квіти. Це важлива частина екосистеми. Вони є першим джерелом їжі для багатьох комах після зимової сплячки. Зриваючи їх, ми позбавляємо комах необхідного харчування та порушуємо природний баланс. Що ми можемо зробити? Не зривати первоцвіти в лісах, парках та інших природних середовищах. Не купувати первоцвіти у вуличних торговців, тим самим зменшуючи попит на незаконно зірвані квіти. Розповідати друзям та знайомим про важливість збереження первоцвітів. Садити первоцвіти на власних ділянках, якщо вони не занесені до Червоної книги вашого регіону. Пам'ятайте, кожна збережена квітка – це внесок у майбутнє нашої природи.